Запах смоли відчувається ще здалеку. Де саме вона розлита, стає зрозуміло вже з першим кроком на пішохідну доріжку вулиці Грушевського. Від кав'ярні «Цукерня» і до магазину спиртних напоїв вздовж художню та рясно нею политий тротуар. Перша думка – зараз проходять ремонтні роботи і вже кладуть асфальт. Але, озирнувшись, розуміємо, ні автодорожників, ні майстрів навколо немає. Не знайшла знімальна група і попередження для перехожих, щоб ті оминали тротуар. Запитуємо у хмельничан, чи не бентежить їх липка рідина під ногами.
Дуже заважає. Чесне слово.
Отвратительно, вы знаете, все липнет, вот так вот пачкается обувь. Не нравится мне это дело.
Як стало відомо, дорожники ще вчора ближче дванадцятої дня полили смолою старий асфальт. Але пройшла доба, а ремонтні роботи з покладання нового покриття не розпочались. Першим не тільки на взутті, а й у власному магазині на білій плитці відчув неподобство підприємець Олександр Володимирович. Скаржиться, ні розчинниками, ні хімічними очищувачами вивести смолу з підлоги не вдалося. І зараз у магазині спиртних напоїв замість аромату вина та дерева відчувається в'їдливий запах розчинника, а продавці відпускають товар у марливих масках.
Зрозумів, для того, щоб класти асфальт, як це було зроблено вулицею вище. Але по сьогоднішній день ми не спостерігаємо того, що ремонтні роботи завершені і ця свіжа смола, яка лежить на асфальті, як ви бачите, по сьогоднішній день, з вчорашнього дня, вона вся хмельничанами заноситься, до прикладу, в наш заклад.
Смола не лише на білій плитці, а й на дорогому ламінаті та ніжках дерев'яних лакованих стільців. Підприємці намагатимуться вивести смоляні плями ацетоном, хоча не сподіваються, що це зарадить. Тоді будуть змушені закривати заклад та повністю замінювати понівечену підлогу. А це втрати часу, прибутків та затрати на ремонт.
Ті люди, які працюють і це робили, їм було теж було б незручно, якби вони робили ту роботу, яку, яку ми робимо тут, відчищаючи цю смолу, робили би в себе вдома. Можливо, би тоді би вони замислилися про це, що так не повинно бути.
У комерційному банку теж скаржаться на смолу, яку приносять на взутті клієнти, але відкрито говорити про це не бажають.
Особливо вчора немерено. Мили, мили, зовсім не домили.
Ми зателефонували до представника фірми-підрядника, яка проводить ремонт дороги та пішохідної зони, що на Грушевського, щоб з'ясувати, коли смола стане асфальтом.
Вчора ми е, до вечора робили, там не встигли, сьогодні у нас е, там пересмінка, вахта міняється.
Люди, ну, міняється вахта. Тобто завтра ми далі будемо працювати.
На запитання, чому не було встановлено попередження для пішоходів, почули лаконічну відповідь – можна було б і обійти. Після телефонного дзвінка нашої знімальної групи до автодорожників обурений підприємець винного магазину повідомив, на місці відновилися ремонтні роботи.
Якщо ви ще не втілили мрію у реальність про власне помешкання, наступна інформація для вас. Відповідно до правил обліку громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов, до тридцять першого грудня поточного року проводиться перереєстрація громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Якщо бажаючі отримати житло у дві тисячі тринадцятому не подали пакет відповідних документів, необхідно оформити оновлений, а саме довідку про склад сім'ї та реєстрацію, копії документів, що засвідчують особу усіх членів сім'ї, копію довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру, довідку з місця роботи, за наявності копію документа про пільги. Документи приймаються в Центрі надання адміністративних послуг у понеділок з чотирнадцятої до шістнадцятої години, вівторок з чотирнадцятої до сімнадцятої та середу з дев'ятої до тринадцятої години, а також у відділі обліку та розподілу житлової площі. Громадяни, які не нададуть документи, не будуть включені до єдиного державного реєстру, втратять право на отримання житла та участь у житлових програмах. Додаткову інформацію можна отримати за номером шістдесят п'ять шістдесят шістдесят чотири або сімдесят дев'ять двадцять сім сімдесят три.
Правоохоронці ловитимуть злодіїв на нових автівках. Працівники Державної служби охорони краю отримали п'ять французьких «Пежо». Зі столиці обнови дістались кілька днів тому, а від першого листопада наряди міліції охорони вже виїздять на них на тривожні виклики. Водій у погонах Олександр Гарматюк ще призвичаюється до керма нового залізного напарника. Зізнається, автівка-попередниця, на якій від'їздив три роки, із французькою не зрівняється.
На цьому автомобілі більш швидше і зручніше доставатись до об'єкта, який ми охороняємо. Якщо на, тим, на автомобілі за чотири, три хвилини, тут дві, три.
До кінця року Д С О у Хмельницькій області чекає ще на п'ять автомобілів, чотири з отриманих залишаться у Хмельницькому. Рештою керуватимуть групи затримання райцентрів краю.
Підрозділ С П М О «Титан» – це такий елітний підрозділ нашої служби, який постійно в відрядженнях по Україні супроводжує грузи і валютні цінності. В місті Хмельницькому буде чотири автомобіля, в місті Кам'янець-Подільському, в місті Шепетовці, в місті Староконстантинів. Для екіпажу, для наряду це вже набагато вони просторніші, краще оснащені, мобільніші. Ну і якби для нас це вони економніші набагато, тому що це вже новіші автомобілі, нових моделей.
Щодо обласного центру, то щодня на варту заступає вісім нарядів міліції охорони, половина з них вже обзавелася новенькими чотириколісними помічниками. Наступного року, сподіваються правоохоронці, вдасться пересадити за сучасні іномарки і решту груп затримання. Рятувальники гасили псевдопожежу. Цього разу бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій тактичні навчання провели на речовому ринку. За сценарієм загоряння сталося в одному з кіосків. Охопив вогонь тридцять п'ять квадратних метрів площі.
До навчання залучалися два підрозділи міста Хмельницького, чотири одиниці техніки, вісімнадцять чоловік особового складу. Навчання пройшли на оцінку добре.
шістдесят чотири медалі різного гатунку з відкритого Кубку Європи привезли до Хмельницького вихованці спортивної школи «Самсон Право». У цих змаганнях наші земляки беруть участь не перший рік, та дві тисячі тринадцятий став чи не найврожайнішим на нагороди. Біля мікрофону директор спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич.
Было очень много версий, мы старались охватить максимум все, что есть. Это мы единственная команда вот с Украины вот на этих чемпионате Европы, где выступала практически во всех. То есть если ребенку можно было выступать там в ката, ката с оружием, синхронной ката, в поединках, в борьбе, то выступали. Поэтому у нас есть результаты, что вот девочка одна, Полищук Вика, она взяла пять медалей.
Продемонстрували вихованці і бойовий дух. Та ж Віта Поліщук усі свої нагороди здобула попри отриману ще напередодні травму. Із суперниками мірявся силами і головний самсонівець Гарій Осідлевич. Друге місце посів у версії ката зі зброєю, третє у поєдинках. Посміхнулась вдача і Вероніці Осідлевич. Нашу спортсменку серед усіх дівчат нагородили кубком за версією «Семіконтакт». Загалом у змаганнях взяли участь тридцять чотири вихованці школи «Самсон Право».
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.